Мої шанування, друзі, це «Територія спротиву», я Oleksandr Musienko, вітаю вас. Поговоримо сьогодні про заяви президента Трампа, чи буде атака на Гренландію, що з Іраном, сенсаційну заяву президента Франції. Але перед тим, як ми це все обговоримо, розпочну із того, що позаду мене зараз з'явиться чудова мапа. Саме на цій мапі, яку ви бачите, постійно оновлюються позначки на території Росії. А ці позначки, як ви бачите, вибухи, вогники, які символізують ураження і показують наші удари по території Росії, перенесення війни на територію ворога. Щоденно ця мапа оновлюється завдяки силам оборони та безпеки України, які продовжують бити і зменшувати потенціал агресора. І щодня будуть оновлення, про які я вас буду інформувати. А розпочну із того, що, як відомо, президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для Reuters сказав, що нібито президент України Володимир Зеленський є перешкодою для миру. Думаю, що це не так, і впевнений, що вважаєте всі ви, тому що головною перешкодою для миру є Путін і його агресія проти України. Україна неодноразово демонструвала зусилля і декларувала той факт, що ми готові до миру, але не на будь-яких умовах. Не можна давати і задовільняти агресора. Це очевидно, тому Україна продовжує боротьбу. Можливо, комусь в світі це не подобається, і хтось думав, що ми впадемо набагато швидше. Але ні, ми боремося за власне виживання, за те, щоб проти нас не вчиняли геноцид. До речі, Служба безпеки України кваліфікувала російські удари по об'єктах енергетики саме як злочини проти людяності, чітко, фактично формалізуючи, і ці дані, ці докази потрібно передавати всім міжнародним партнерам та міжнародним організаціям, аби вони бачили цей масштаб злочинів. Заступився в тому числі за президента України і прем'єр-міністр Дональд Туск, який сказав про те, що не Зеленський перешкода для миру, а саме Росія і Путін є головними подразниками безпеки в Європі і головними перешкодниками для миру. Тому наша боротьба продовжується за наше існування. Ну, а що цікаво, що вийшов із заявами російський диктатор. Він обіцяв, принаймні Пєсков обіцяв і говорив про те, що Путін вийде з надзвичайно важливою заявою. Ну, ви знаєте, важливого не було хоча б через те, що нічого не сказано про печенєгів і половців. Невже Путін перестав читати історичну літературу і тлумачити її на власний лад? Або двійник призабув, тому що все ж таки, скоріш за все, не він особисто виступав, а черговий двійник російського диктатора, який сказав про те, що потрібно, значить, відновити многополярний мір. Головний посил і меседж Путіна був про що?
Путін сказав про те, що потрібна інша система світової безпеки, архітектуру безпеки, як це бачить Росія. Це про що? Що Путін хоче діалогу безпосередньо з президентом США Трампом. Путін зацікавлений в продовженні таких зустрічей, як відбувалися в Анкориджі на Алясці, для того, щоб потім особисто російський диктатор і його міністр закордонних справ Лавров мали про що говорити, виходили із меседжами про те, що ми там про щось домовилися, ми домовилися за спиною в Україні, за спиною в Європи, і давайте будемо вибудовувати архітектуру безпеки. Яка архітектура безпеки, зрозуміла? Путін натякає на відновлення Російської імперії, а якщо не на Російської імперії, то створення країн нового Варшавського договору. І тому російському диктатору дуже імпонує, коли чи то в Словаччині, чи то в Угорщині, чи то в інших країнах якраз постваршавського ось цього договору лунають заяви про примирення з Росією, про діалог, про те, що Путін не такий вже поганий, що давайте шукати якісь шляхи виходу із ситуації. Тому що він зацікавлений в дестабілізації не тільки України, а й країн Центральної і Східної Європи. Це є його мета. І він тут відкриває чітко свої карти. Поза тим, до речі, дуже цікаво було стежити. Ви знаєте, що навіть офіційні інформаційні агентства Росії не витримують ось цього постійного путінського, скажімо, цих висловлювань, і вони розбавляли. І знаєте, якою новиною вони розбавили всі ці заяви Путіна про те, що нібито Росія готова до миру і так далі? А вони розбавили тим, що між тим, поки Путін виступає, агенція Reuters пише про те, що Сполучені Штати Америки захопили вже шостий російський танкер тіньового флоту, який задіяний був для перевезення венесуельської нафти. На тлі заяв американського президента, погодьтеся, це зрештою хороша новина. І крім заяв, треба дивитися і на реальні справи. Чи будуть вони? І чи є вони? Тому що, наприклад, сенсаційне відкриття зробив французький президент Еммануель Макрон, який, виступаючи, зазначив, що нібито зараз 2/3 інформації зі стратегічної розвідки, в тому числі про атаки з боку Росії і не тільки, постачає Франція, а не Америка. В своїй промові французький президент Макрон був такий рішучий, знаєте, налаштований войовничий і доволі так серйозно говорив про те, що Європі треба об'єднуватися, Європі потрібна зброя для протидії таким ракетам, як «Орешник», і власна зброя. Але я думаю, що тут логічно було би, щоб і наші французькі партнери долучалися до тих розробок, які має Україна, фінансували і спільно на східному фланзі створювали якраз той потрібний такий щит неядерного стримування для України, так і для Європи. Крім того, Франція відправляє невелику розвідувальну місію безпосередньо до Гренландії, відправляє і Бундесвер. 13 людей, про це заявив Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Можна тут іронізувати, але це підкреслює розвідувальна місія 2 дні, 15-17 січня на Гренландії навчання, ініційовані Данією. Данія налаштована рішуче. Світлини та відео, як данський міністр закордонних справ закурив сигарету спільно із прем'єр-міністром Гренландії після зустрічі з американською делегацією, вони красномовні і, мабуть, багато про що свідчать. До речі, німецький канцлер Мерц назвав помилкою відмову Німеччини від ядерної енергетики. І це дійсно так, ми бачимо на нашому прикладі в Україні, коли Росія б'є по атомній енергетиці, наскільки це важливо для нас. Між тим, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підбив підсумки 2025 року, в яких заявив про те, що реформа військова триває. Було створено 16 армійських корпусів. В рамках них триває переформатування бригад. Мета, яка ставиться – забезпечення поповненням, справедливий розподіл особового складу, аби кожен корпус оперував своїми підрозділами і міг розраховувати, стримуючи ворога. Відзначив пан головнокомандувач розвиток безпілотної складової сил безпілотних систем інших родів і видів військ. А також зазначив, що попереду створення кібервійськ і штурмових військ. А мета, звичайно, це продовження захисту держави, і сказав про те, що 2026 рік буде доволі таким непростим, але ми робимо все для того, щоб вистояти. Можу сказати про те, що відбивають атаки наші підрозділи, зокрема підрозділи Сил територіальної оборони по всій лінії фронту. Ворог намагається розвивати наступальні дії, в першу чергу на Запорізькому напрямку, сунути, але зараз противника стримують, так само, як і на Покровському напрямку, і на Харківщині. Дається взнаки, що попри весь тиск, російські війська потребують оперативної паузи і хочуть скористатися певним періодом, використовуючи зараз якраз терористичні удари по території України з метою провести власне перегрупування і в подальшому проводити наступальні дії. Ну а українські сили оборони концентруються на тому, щоб не дати ворогові нормально проводити ці перегрупування і продовжують завдавати ударів по об'єктах і складах противника з паливно-мастильними матеріалами, озброєнням на окупованих територіях, стримуючи таким чином потенціал агресора. Росія прагне зірвати для нас ймовірне підписання домовленостей про гарантії безпеки в Давосі на саміті в Всесвітньому економічному форумі, який стартує 19 січня. Саме з цією метою Путін може завдати удару по території України міжконтинентальною балістичною ракетою «Орешник». Про це зараз повідомляють, про те, що загрози існують. Таким чином, Путін прагне залякати європейців, посилати меседжі Сполученим Штатам Америки Про те, що він тут хоче контролювати ситуацію і не смійте давати Україні жодних гарантій безпеки, інакше по військах, які потенційно будуть розташовані на території України, може прилетіти Орешник. Сподіваюся, що наші партнери не будуть вестися на це, а будуть давати реальну відсіч. І ми зможемо в тому числі не давати жодних шансів там заявам Піскова і так далі, які вітають, бачите, заяви президента Трампа, що нібито президент України не готовий до миру. Ми готові, але ми хочемо жити, розвиватися, творити вільно на власній землі, вільно і гідно. І ми на це заслуговуємо. Підписуйтесь, друзі, на канал ТРО Медіа та Ютуб канал Олександра Мусієнка. Будете знати більше. Бережіть себе і слава Україні!